Давай побажання на будущее. Последний день учёбы.
Короче.
Кажи.
Те. В общем, я всім бажаю, щоб вони намутили чим побольше семок. Щоб в них були чіткі курвахи. Ти поняв? Курвахи, ти за...
Понял. Олежка в свій день народження і останній день учоби, що скажеш?
Я тобі кажу про курвах, кажи, курвах.
Курвахи, саме головне курвахи. Це пацан правду каже.
Євгеній, побажання на последний день учоби.
Цих наглих морд все получилось.
Лесик.
Ай сюди.
За все те піздувати, що не сталося.
Ей, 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 ей. Я нову шапку віджав, я тобі кажу курвах. Те курвах.
Миня, давай, побажання всім за последний день учоби. Що ти в житті їм побажаєш? Хорошого. Діма, последний день учоби, побажання на будущее всім. Ну давай, останній день. Сано, давай, ну скажеш.
Привет. Привет с будущего, да.
Ага, з будущего, з прошлого, нахуй.
Діма, давай. Бойко, давай, побажання.
Бля, даємо дорогу молодим і розумним, яке вже нам нахуй надо.
Полторакін, побажання.
Не мішайте пиво з водкою.
Хаустович, побажання на будущее, давай. Ну, що ти нашим...
Побажання на будущее.
Що ти нам бажаєш в будущем?
Що мені побажати?
Давай.
Удачі, прикольной жизни. Все. А, да, і пару мільярдів.
Ще раз.
І пару мільярдів.
Правильно. Славік, останній день учоби, що побажаєш нам всім?
Так, все, здати вам удачно екзамен, мене все одно не допускають.
Вадік, давай. Останній день учоби, побажай нам щось.
Щастя, здоров'я вам.
Ярослав, ти робив побажання?
Надо нагуляться, пацани. Тільки погулять надо. І так, щоб запомнилось.
Треба в кіпати піти. Пан Вознюк, останній день учоби, скажіть щось хороше. Спасибо за 3 года учебы вам, особенно тобі.
Останній день. Ваня, що ти там пожелаєш останній день учоби?
Всім удачі.